Я вас вітаю, друзі! Слава Україні! З вами Джоні, і зараз єдина світла пляма. Хоча це і Франклін, але він реально єдине таке світле промінь світла у цій грі з усіх наших доступних персонажів. Не враховуючи Чопа, звичайно. О, такий. Так, ми з Франкліном їхали. А ну. А я заберу, це моє. А, ой.
All right, let's get this bad boy in the...
Коротше, <laughs> ми прямували до хати, до старої, я так розумію, хати нашої. Нічого собі, він з однієї тички їх вирубає. Так, ми щойно пограбували, випадково пограбували караван, а прямували ми до своєї хати, і, чесно кажучи, <laughs> вже не пам'ятаю нащо, чому. Напевно, це якось пов'язано з пошуком Майкла. Але, чесно кажучи, реально не пам'ятаю, чого ми туди їхали. Не пам'ятаю. Так, зараз давайте скинемо хвіст, позбудемось копів і повернемось до нашого завдання. Почнемо його проходити, власне кажучи. Прикольно, тут такі класичні тачки стоять. Круті. Ну, виглядає серйозно дуже. А це взагалі схоже на Айдахо з GTA. GTA 3, GTA 4, наче... Ой, відставити GTA 4. Vice City. Та що за дурня? Чому вони не цей? О, все, є. Так, ми прямували до хати Майкла, і я не пам'ятаю чому, ще раз повторююсь.
You like men.
Це що?
You're clearly looking to get fucked, bitch. Poor sucker.
Що? Що? Ні-ні-ні-ні-ні. Розумник. Капець, за мною знову будуть... Мене знову будуть переслідувати копи. Давайте виїдемо з району. А що за дурня? Що то за профспілка мафіозі, чи хто то були?
Just what I need, police.
Вони були схожі трохи на цих, на руських. Але вже зараз стали хорошими. Вже зараз стали хорошими. Так, і ми на місці? Чи треба чекати, доки ця зіронька зникне? А ні. Виявляється, чи стоп, чи треба. Немає маркеру. Зараз ховаємось в хаті.
We are women and we are free. We're bringing an end to the patriarchy. We are Women, hear our pain. We are women. Hear our shout. We are women. We have no doubt. We are women. We are free.
Shut the fuck up!
Позакривайте ротяки.
Thank you.
Дякую.
Oh, my N-word, huh?
О, мій друзяка на букву Н.
What's up, homie, huh?
Як сам, брате.
Oh. Oh. What is that how you act, huh?
Що? Он як ти поводиш себе, коли твій друг зазнає невдачі?
When a friend makes a mistake, huh?
No, man.
Really?
Ні, друже, ні, справді?
Oh, so what, it's just me getting hurt?
То що, тобі весело, коли мені боляче?
Is that funny?
No,
Huh?
Ні, друже.
man.
Well, fuck you!
Запхайся в сраку, я закопаю тебе в кляту землю, якщо ти посмієшся наді мною ще раз.
I'm gonna put you in the fucking ground, you laugh at me again.
Man, calm down.
Чувак, заспокойся.
I have met a lot of assholes in my life, but you're not long for this world, Fucking act.
Я бачив багато виродків за все життя, але ти довго не протягнеш на цьому світі з такою пришелепкуватою поведінкою, дрібний нахабний лайнюк.
You little jumped up motherfucker!
Look, how about this, homie?
Знаєш що, друже?
Calm down.
Заспокойся.
It was funny at first, man.
Спершу це було смішно.
I made a mistake.
Я був неправий. На жаль, чуваче, ти впав.
Unfortunately, man, you failed. It was funny, all right?
Це було смішно, розумієш?
I apologize.
Пробач мені.
I accept your apology.
Я приймаю твої вибачення.
Okay?
Гаразд?
All right, so
Так що ж,
let's hug it out.
гайда обійматися.
Ah! Ah! <laughs> Right?
А так? Я тебе піджучик трясся, то ти жартівник, так?
So you
Fuck, no, I'm not funny.
Ні, я не жартівник, я пришелепкуватий лайнюк.
Fucking asshole! Oh, fuck.
Зараза, в мене було важке дитинство.
Difficult childhood.
Damn, man, you all right?
Чорт, чувак, ти в нормі?
I'm just fucking on edge, you know?
Просто я на сраній межі, розумієш?
Look, I love you, right? But I would
Слухай, я люблю тебе, але я
have just fucking...
б трясся.
Look, man, Lester said you had some information for us about Michael.
Слухай, слухай, друже, слухай, Лестер сказав, що ти знаєш про Майкла.
Michael, fuck Michael, I hope he's dead.
Майкла? У сраку Майкла, сподіваюсь, він мертвий.
Man, I know y'all two, man.
Та я знаю про вас, чуваче, та годі тобі, старий.
Come on, man. You two had beef before. What the fuck happened in North Yankton?
Так ви побили глеки, але що за срань сталася там у північному Янктоні?
Somebody pinched him, man. Who?
Його хтось викрав. Хто?
My friend Ron met these Chinese assholes.
Мій друг Рон познайомився з китайськими вилупками, вони з Яншаю, з Китаю.
They're from Yangshan in China. They had some problems.
Виникли проблеми.
They mistakenly thought Michael was a human being and kidnapped
Вони помилково прийняли Майкла за іншу людину і викрали його.
Yeah, and now it looks like they hold him somewhere in the cell.
Так, і схоже, вони утримують його десь у цьому місці. Мабуть.
Come on, bro.
Гайда, брате.
Go fuck yourself.
Та запхайся ти в сраку.
If you want that piece of shit, that's your fucking business, all right?
Якщо тобі потрібен той шмат лайна, то це твоя срана проблема, зрозумів?
He's dead to me, all right?
Для мене він мертвий.
And chances are, if and when I see him, he's gonna be dead to everyone else as well.
І можливо, якщо я його побачу, то він помре і для всіх інших.
Hey, come on, bro. Don't do that.
Годі вже, брате, не роби цього.
You're pushing your luck, pal.
Ти випробовуєш долю, друже.
What was that?
Що це було? Що?
What was that?
Що це було? Нічого. Ах.
Asshole!
Виродок.
Everybody!
Ви всі виродки.
Asshole!
Hey, it's me.
Привіт, це я.
What did Trevor say?
Що сказав Тревор?
Man, Michael's being held by a Chinese crook because of Trevor.
Старий, Майкла тримають в заручниках якась банда китайців через Тревора.
The irony isn't lost.
Оце іронія, я насилаю застосунок на твій телефон, мобільний Майкла.
I'm sending you an app for your phone. Michael's cell just came back online.
Щойно він з'явиться в мережі.
This'll track its signal.
Він вистежить його сигнал.
It'll work better the closer you get.
Чим ближче ти будеш до нього, тим краще він працюватиме.
Be careful. Sure.
Будь обережний, звичайно.
I told you, he ain't my G-Lao.
Я ж вам кажу. Він не мій Джілао.
Try to persuade me you're not lovers.
Не треба мені розказувати, що ви не коханці.
He's laughing at you, you fucking idiot!
Він регоче над тобою, клятий телепень.
You're making a mistake!
Ти робиш помилку.
It costs a lot of money to track you down.
Відстежити вас було дорогим задоволенням.
I deployed every favor I could in the Midwest.
Мені довелось використати всі зв'язки на Середньому Заході, а потім ти вбиваєш багато хороших людей.
And then you kill several good men. Good day, huh? Good day.
Гарного дня.
Good fucking day to you!
Гарного дня, скотиняка!
Kill him.
Убийте його, Тревор Філіпс не прийде.
Trevor Phillips isn't coming.
Агов, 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 ні, ні, гей!
Where's your humanity?
Ну. А, все окей. Так, стоп. А. Так, запусти застосунок трафіки в правому нижньому кутку меню телефона. Правий нижній куток. Ну. Так, стоп. Майклове місце розташування позначено червоною точкою в застосунку. Типу, це напрямок? Він нам, по суті, показує напрямок. Наскільки я це розумію. Оп-оп, обережно. Так, і. Цікаво, скільки в мене є часу. Так. Оп-оп-оп-оп-оп. Тут треба було праворуч. Дуже круто Франклін відповів цьому Тревору, коли той почав на нього бичити. Сюди?
Man, he's in there somewhere.
Він десь там. Як туди увійти?
How you get in?
Так. Це не те.
My fucking car.
You looking for someone?
Get lost, okay? Hey, you holding my friend against his will!
Так, це тут. Це стопудово тут. Тут стопудово вони щось казали по-китайськи про мою маму, наче. Чи мені здалось? Це буде важко. Франклін у нас такий гарний боєць, що капець. Просто капець. Капець.
А ну. Та що ж ти? Я тільки тобі в п'яту, то ти відразу піднімаєшся. Давай, давай. Ого. Все? Та ти що? Все? Точно все? Тю, я думав, це і взагалі зараз з голими кулаками вибігає на мене. Так, а це. Ні, це буде трошечки важко, напевно. Можливо, треба користуватись укриттям. Також, Джонні. Молодець. І вже майже все ХП злив. Це? Годинник.
You got an old white dude that don't belong to you.
У вас є старий білий чувак, який вам не належить.
Hey, where they got you, man?
Друже, де вони тебе тримають?
Where you at, bro?
Де ти, брате?
Michael, dog, where you at?
Майкл, друже, ти де?
Michael, you in here, man?
Майкл, друже, ти тут?
Hey, it's Franklin.
Аго, Франклін, де тебе тримають?
Where they got you?
Франклін?
Hey, Michael!
Що? Аго, Майкле.
Michael!
Майкл? Так.
You got the wrong guy here!
Ви взяли не того хлопця.
Michael!
О, качнув стрільбу. Ні, відчувається, Франкліном реально трохи важче стріляти. Не так, звичайно, як нерозкаченим Сіджеєм, але важче. О, а коли це я схопив цю аптечку? Я спеціально її не брав? Я її спеціально не брав. Ох, капець. <laughs> Друже, в тебе дупа вся прострілена, ну. О, оце чуєчка, га? Так, давай сюди. Та ну, чи ти тут. Тю. Коротше, трохи зафейлився Джонні. Трохи Джонні зафейлився, він забув, що Франклін нас як стрілок взагалі ніякий. Типу, окрім того, що він має гвинтівку, він реально набагато гірше стріляє, ніж всі інші наші герої. Відчувається, відчувається. Ну і це, відповідно, Це не якийсь скритий параметр, це відповідно ж показує нам, що у нього за низький рівень стрільби, вміння стрільби. Але все одно, якщо порівняти його... Ой, сидить, сидить, хлопчик хороший. Але все одно, якщо порівняти його стрільбу із стрільбою стокового CJ у порівнянні...
You got an old white dude that don't belong to you.
У вас є старий білий чувак, який вам не належить. Де вони тебе тримають, друже? Але все одно стоковий CJ у порівнянні з топовим стріляє набагато гірше,
Guys outside.
ніж Франклін.
Michael, dog, where you at?
Поганий Франклін і гарний Майкл або Тревор. Ну, до Тревора взагалі питань немає. Майкл, друже, ти де?
Trevor don't give a shit about this motherfucker.
Тревору насрати на цього паскудника.
Hey, hey!
Агов, Франклін, де вони тебе... Агов, це Франклін каже, де вони тебе тримають?
Hey, Michael!
Агов, Майкле!
Michael!
Що, є чи ні? Ні, живий. Більше ні. Так, добре, встиг. Капець, навіть таке чувство, відчуття, що він і перезаряджається набагато довше. Він стає швидше, ніж я перезаряджаю ствол. Станок заклинуло, друже, йди сюди, поки він не запрацював. Та не зажував мене, ну ж бо.
Coming, man! Time to release this dude!
Час відпустити його. 2 секунди. Та ні, вже ти не станеш.
Get missed!
<laughs> Ой, так. Так. Ну, вже час нас не спливає. Типу, вже можна не паритись з цього приводу, що в нас не вистачить часу.
You want me?
Ого.
There's more guys coming from down there.
Звідти наближаються нові хлопці, кинь мені зброю.
There you go!
О, серйозно?
You was talking about?
Я щойно декілька днів тому в Last of Us в такому ж режимі грав.
They got you locked down hard! Yeah, it turns out they really want Trevor dead.
Так, виявляється, вони хотіли вбити Тревора. Тільки уяви.
Hey, look out!
Озирнись, двоє чуваків лізуть зліва.
How many dudes they got in here? What else am I gonna do?
Так, а що мені робити? Капець, реально нещодавно, тільки зараз проходив це у Last of Us. Так.
There's no time to get me down. Clear the corridor first.
Зараз не можна мене спускати, спершу зачисть коридор.
I was just beginning to feel it.
Я вже почав відчувати себе як вдома. Так. Є. Наступний.
Хто бажає порцію смаколиків?
Damn, how many of these fuckers are there?
Скільки там цих лайнюків? Та краще б вже спустили Майкла. І за допомогою нього зачищали всіх цих бовдурів. Так. Ага. Що іще? Ого!
你想进去吗？
Пустити тобі кров? Так, давай, давай, давай. Ого! Підводься, ходімо. Так ти давно так міг зробити, дідько? Тю.
Come on, Mike.
Так, ні, я хочу грати.
We going out this way.
Так, нам треба зброя. Нам треба гарна зброя.
Hey, this way, come on.
Так, гей, ходімо сюди. Ніж. Якщо вони втечуть, нам кінець. Та вам і так кінець, якщо ви тут залишитесь.
We the ones who should be pissed with you.
Ого! Так.
What the fuck?
Є. Що тут ще? Все? А ні, не все, не все. Лежить і стріляє, ти дивись на нього. Паскудник який. Так, за Тревора набагато кайфовіше стріляти. А, Тревор, за Майкла. Можемо вийти тут.
That's it, man. Let's go.
О, ти. Ось так, чувак, ходімо. Зараз я зберу набої, що в мене по зброї. По зброї в мене якесь нічого. Так, але це щось по типу дигла. Він гарно валить.
Come on, come on, let's go.
Ну ж бо, мерщій, збираємося. А яку тачку взяти?
This is my rescue mission, dog. We going.
Це моя рятівна операція, чувак.
I just want to get home. I'm gonna get you there.
Оце був неждан. Ще трошечки і загинув би. Давай, я поїду. Кабріолет такий, нічого собі. Навіщо ми зупинились?
Fuck.
А, зараза!
Fuck you did.
Ще яка?
Frank, baby, I can't thank you enough.
Франкліне, любий, я не знаю, як тобі подякувати.
It's nothing. It's what friends do.
Дрібниці. Це обов'язок кожного друга.
Yeah, not all friends.
From what I heard, yeah, maybe not.
Так, тільки не для всіх це важливо. З того, що я почув, мабуть, так і є.
Yeah, you heard right. Fucking Trevor.
Так, ти все правильно чув.
Guy freaks the fuck out on me.
Клятий Тревор розлютив мене.
We're up there in North Yankton, right?
Ми були на північному Янктоні, і йому зірвало дах.
And he goes off on one.
Він хотів мене вбити, Франкліне.
He's about to kill me, Franklin. When these Chinese guys show up out of nowhere, then he runs, and the next thing I know, I'm back in Los Santos on a fucking Miele.
І тоді нізвідки з'явились китайці. Він тікає, і наступне, про що я дізнаюсь, це те, що я повернувся в Лос-Сантос.
Well, you off the hook Now?
Yeah, thanks to you.
Що ж, ти тепер на нагаку? Так, завдяки тобі.
Say, how'd you find me anyway?
Скажи, як же ти мене знайшов? Моя сім'я мене не шукала?
Nah, bro.
Здається, ні, брате, гадаю, їх досі немає.
I think they still away. Me and Lester thought something was up.
Ми з Лестером подумали, що щось сталося.
Then I spoke to Trevor and he said the Chinese had you.
Та я поговорив з Тревором, і він сказав, що ти в китайців.
Trevor told you.
Тревор тобі розповів?
Shit, not willingly, but yeah, he told me.
Трясся. Не зі своєї волі, але розповів.
Go fucking figure.
Подумати тільки.
Man, angry at your ass.
Друже, він на тебе сердиться. Значно сильніше, ніж при ваших звичних
Way more than the normal nigga ass shit that y'all do.
Yeah, well, if he wants to have it out, Franklin, I got news for you.
вибриках. Так що ж, якщо він хоче розібратись, Франкліна, то є новина.
He knows where to fucking find me.
Він знає, де мене шукати.
I saved your ass so you could kill one another?
Я врятував тебе, щоб ви побивали один одного.
I thought we was in business together, the Union Depository.
Здавалося, у нас була спільна справа. Національне сховище.
Yeah, that might have to wait, buddy.
Ну, це може почекати, друже.
You're all right, though. You got that car thing in the meantime.
У тебе ж є ще справа з автівками.
Actually, I don't got the car thing.
Власне кажучи, немає ніяких справ з автівками.
We got the last ride and Devin Weston stung us on the fucking pay.
Ми дістали останню машину, а Девін Ветсон не дав нам клятих грошей.
He putting it in the investment fund.
Він уклав їх у інвестиційний фонд.
Really?
Серйозно?
Yeah, really.
Так, серйозно. Що ми, трясця, будемо робити?
What we gonna fucking do?
Hey, look, an investment fund probably ain't the worst idea.
Так, слухай, інвестиційний фонд – це, мабуть, не найгірша ідея.
I got this other thing with Weston down at the film studio.
У мене є ще одна справа з Вестоном, пов'язана з кіностудією.
We wait to see how that plays out.
Дочекаємось, поки вона не вигорить. Тоді вже поговоримо з ним про твої гроші.
Then we talk to him about your pay.
Man, it sounds like I'm getting fucking screwed.
Старий, здається, мене порають у дупло. Ми владнаємо це, Франкліне, господи.
We'll deal with it, Franklin. Jesus, still feel like I'm hanging upside down from my ankles.
Я ще досі відчуваю, ніби вишу догори ногами.
Let me just adjust for a while.
Просто дай мені час із усім розібратись, і в мене з'явиться план.
I'll come up with a plan.
Yeah, whatever, man.
Як скажеш, братан. Незвично так керувати від першої особи. А, трохи подряпав тачку.
All right, then I'll see you.
Гаразд, побачимося вже ж.
Sure. Hey, sure you don't want to come in?
Чуєш, не хочеш у гості зайти?
What, your big empty ass house?
Що? У твій великий порожній будинок, друзяко, мені без цього на душі кепсько.
Dog, I'm depressed enough already.
Well, listen, thanks.
Добре, ну дякую.
Look, man, before you go, what the fuck happened up there?
Слухай, чувак, поки ти не пішов, що за срань там сталася?
I said, Trevor went crazy, tried to kill me, got jumped by the Chinese.
Я ж казав, Тревор збожеволів та намагався вбити мене, на мене напали китайці.
Man, before all that, I'm talking about the Fed, Trevor, this guy Brad, man.
До цього всього. Я кажу про федералів, Тревора і того Бреда, друже, я зрозумів, про що ти.
I know what you meant. All right.
Добре.
I made a judgment call.
Слухай, я зробив свідомий вибір.
I don't know if it's the right one. I did what I thought I had to do.
Не знаю, чи він був правильний, я зробив те, що вважав за потрібне.
I had a young family, Franklin.
У мене була молода сім'я Франкліна.
I was running with a crew of crazy motherfuckers with nothing to lose.
Я возився з грайкою пришелепкуватих, яким нема було що втрачати.
I saw it out.
Я знайшов вихід, майбутнє для мене і моєї сім'ї.
A future for me, for my family. I took
Я ним скористався.
Took it?
Скористався?
Man, you burned every motherfucker you've ever known.
Чуваче, ти знищив всіх, тільки всіх, кого знав.
it. It was that or die.
Так, або так, або смерть.
Look, I know it sounds cruel.
Слухай, я знаю, це звучить жорстоко, я не розраховую, що ти зрозумієш, але колись ти зрозумієш, коли матимеш купу можливостей, коли ти прокинешся, а твої ноги уже не тримають тебе, і ти вже не в змозі бігати.
I don't expect you to understand it, not yet. When you got ties of your own. Look, you wake up one day and your legs, they just give. You just can't run anymore.
All right, man, look.
Гаразд, друже, слухай, бережи себе, добре?
Watch your back, all right? When Trevor finds out you're still alive, I don't know what the fuck he gonna do.
Коли Тревор дізнається, що ти досі живий, то я не знаю, що він чудить.
Don't worry about Trevor.
За Тревора не хвилюйся.
He's not gonna get near me.
Він до мене не підбереться.
Hey, you watch your back.
Слухай, краще ти бережись.
You hear me?
Ти чуєш?
Oh, it ain't me he coming for.
Чуваче, це не я йому потрібен.
We straight.
Йому потрібен лише ти, друже, тільки ти.
It's you, dog. It's you.
Just saying.
Просто кажу.
О, наша тачка. Наша тачка, наша тачка. Ага, боїться, боїться. Він боїться. Він боїться Тревора. Тепер він весь час буде озиратись. На 90. А чи я ж все виконав, чи що? Чи щось не то? Щось не те, чи що? Я ж наче чого 90? Грець з ним. Ці досягнення мені не цікаві. Продягнувся. Свіжесенький. Так, а в нас, напевно, було дуже швидке завдання, напевно, ще одно пройдемо. У нас зараз одне завдання від Соломона. Давайте відкриємо мапу і подивимось, можливо, є завдання за інших персонажів. Ні. Завдань немає. Це що? Ага, перегонки у морі. Так, завдань немає. Ну що, тоді до Соломона. Хоча можна було і без мітки. Так, і на нашій такій тачці. Серйозна, типу аудюха. Так, буду сподіватися, що там буде не затягнуте завдання. Так, повідомлення від Лестера. Майкле, друзі з бюро хочуть поговорити. Я призначив їм зустріч на швадській фабриці. Хутчіш приїжджай. Та фабрика далеко, я точно пам'ятаю, що вона була на іншому кінці міста і напевно, це вже не так терміново, якщо нас відразу туди не закинуло, а ми все ще можемо виконати завдання Соломона. Так, цей бовдур, який нас не пропускав минулого разу.
Hey! You got something to say to me?
Що?
I'll break you! Maldita sea!
Що? Ти його обходив? Ти серйозно?
You ain't gonna know what hit you.
Ти що, ідіот? Що ти робиш? Покатайся на капоті, ви що, пришелепкуваті? Ви взагалі нормальні? Я тут майже головний продюсер.
Big man!
Та ти крутий! Ого, нічого собі!
We had a deal!
У нас була угода!
We had paperwork!
Усе на папері!
Hey!
Аго!
Fuck off, Johnny! Hey, you're a couple real badasses.
Здрисни, Джанні, а ви круті перці, побили старого чоловіка.
Put a beat down on an old man! We don't take that. We have a deal with...
Це не зовсім так, у нас була з ними угода.
Just about.
Майже, будь ласка, провчи цих придуркуватих
Get those millennial ass wipes. You fuck what? Where you going, tough guys?
міні-леалів.
Це що, щось типу рейнджера? Так, убити. Та easy. Просто догнати їх убити. О, космонавт, ви бачили? Ага, в нас тільки тачка. Тачка не для погоні, на жаль. І різкий початок завдання, просто я відразу не зрозумів, що відбувається. Я гадав, мене, типу, затримали. Копи чи охоронці, чи що то.
Back off now. Pull off, old man. That's on you, dickwad. I told you to stay away.
Все? Я ж казав тобі не наближатись. Покинь територію. Місце вбивства, типу. Територію. Дуже швидке завдання також. Тю. Чи це ще не все, стопудово.
I'm only a paraplegic, but you can't feel anything.
У мене лише параліч, а ти взагалі нічого не відчуваєш.
Ah, yeah, you're throwing me softballs.
Ви ставите легкі запитання, це контрабандист рому.
The rum runner. But speaking of accidents, those guys had one.
До речі, про нещасні випадки. У тих хлопців такий настав.
Oh, if only we'd met 20 years ago, Michael, maybe I wouldn't be in this mess.
О, якби я зустрівся з вами 20 років тому, Майкле, то, мабуть, я не був би в такій халепі.
Yeah, you and me both, brother.
Look, it's a pain, I know, but could you come by the studio now?
Так, разом ми сила. Знаю, це морока, але не могли б ви зараз завітати до студії?
I got something I'd like to show you.
Я хотів би вам дещо показати. Ну, так, а чому ні?
Yeah, of course. I'll be right over.
Так, звісно, зараз буду. Мене все одно тут не пускають, тому не буду жаліти ті шлагбауми. Чому мене не пускають? Я ж типу тут працюю взагалі-то. Окей, коли в перший раз, але зараз чого?
Doc wants to put me on anti-depression meds. That just depresses me. Who cares?
Come in.
Заходьте!
Come in.
Заходьте!
Thank you. Thank you.
Дякую, дякую, дякую.
Thank you.
Turns out maybe I'm cut out for the movie business after all, huh?
Отже, мабуть, я все-таки підходжу для кінобізнесу, так?
My friend, you're a sentimental thug with zero artistic training and nothing interesting to say.
Друже мій, ви сентиментальний бандит без художньої освіти та цікавих тем для розмов. Я б сказав, ви занадто підходите.
I would say you're overqualified. Anyway, shut up and take a look at that.
Але замовкніть та гляньте на ось. Це.
Oh.
Оу.
Oh.
О.
Fucking A.
Feels good, doesn't it?
Трясся мені. Приємне відчуття, хіба ні?
Feels like I've finally done something in my life.
Таке відчуття, ніби я нарешті чогось досягнув у житті, зробив щось справжнє.
Actually done something. A movie.
Фільм.
Welcome to show business.
Ласкаво просимо до шоу-бізнесу.
Nothing but make-believe will ever feel quite real again.
Тепер справжнім для вас буде лише обман.
All right, Michael, come on.
Добре, Майкло, ходімо.
Let me show you some rushes.
Я покажу вам декілька пробних кадрів.
I think you're gonna love it, but it'd be great to hear your notes.
Гадаю, вони вам сподобаються, але буде доречно почути ваші зауваження.
Hey, baby. I just wanted to tell you, I'm finally doing something with my life.
Привіт, Люба! Я просто хотів тобі сказати, що я нарешті чогось досягнув у своєму житті.
I'm making a movie.
Я займаюсь справжнім кінофільмом.
A real one. Call me.
Зателефонуй мені. Все? Що, реально все?
Тю. <laughs> Ти ж така дурня, він подзвонив своїй жінці і похвастався, але по суті та він нічого не робить з тої роботи, яку має робити. Ну, типу, має робити. Тю. Таке собі. <laughs> Так, окей. Окей, друзі. На сьогодні це все. З вами був Джонні. Слава українській нації, смерті і клятющим ворогам. До зустрічі!